В медіа-центрі Чернігівської О В А ми поговоримо про реалізацію в нашій області загальнонаціонального проєкту фізичного виховання школярів «Всеукраїнські шкільні ліги пліч-о-пліч». Наші спікери пан В'ячеслав Чаус, начальник Чернігівської О В А, та амбасадорка цього проєкту Ольга Бібік. Також з нами присутні керівники управління освіти і науки О В А та Департаменту сім'ї, молоді та спорту, якщо у журналістів будуть запитання. Пане В'ячеславе.
Дякую, Валерію. Добрий день. Насправді в цей січневий морозний день хочемо проговорити про спорт. Спорт в країні, яка воює, спорт в області, яка є прикордонною і яка зазнає дуже жорстких обстрілів щодня, особливо це стосується Чернігівського прикордоння. Нещодавно мені задали питання, чому зараз, коли йде війна в країні і прифронтова область, чому спорт важливий? Ви знаєте, про важливість спорту я говорив з перших днів, коли перебуваю на посаді голови. І я завжди казав, що успішна нація – це освічена нація, здорова нація. Здоров'я без спорту зберегти дуже складно. І е, про спорт треба думати з дитинства і займатися спортом для того, щоб е, стати здоровою частиною здорової нації, здорового суспільства. На жаль, Україна має, мала кілька років ковіда, і відсутність офлайн навчання не дозволяло активно займатися спортом. І зараз має вже майже два роки повномасштабного вторгнення. І сьогодні я вважаю, що питанням спорту треба приділяти увагу в нашій області задля того, щоб наше молоде покоління росло здоровим і е, у вільній, звільненій від ворога країні було здорове суспільство. Е, насправді сьогодні ми вже можемо говорити про завершення першого етапу реалізації е, проєкту «Пліч-опліч» Всеукраїнської шкільної ліги. Це ініціатива президента України Володимира Зеленського для популяризації спорту. І оцей перший етап, який цього проєкту є, він уже через кілька днів підходить до свого завершення. І я потім попрошу колег сказати в цифрах, скільки закладів долучено, які є проміжні результати, і далі відповімо на всі питання. Зараз хочу передати слово нашому амбасадору Ользі Бібік. Будь ласка, Оля.
Да, дякую, вітаю вас всіх. Я хочу подякувати за те, що ви мене обрали амбасадором. Я в минулому професійна спортсменка. Я займалася з п'яти років в спорті великому. Тобто все своє життя і досі я займаюся здоровим способом життя. Я долучаю до цього свою майбутню, мою дитину, моїх батьків. В принципі, в мене, так сказати, спортивна родина.
Я являюся наразі амбасадором, і моя задача мотивувати дітей, підлітків, батьків дітей, котрі будуть змагатися і зараз змагаються на цьому всеукраїнському масштабному спортивному проєкті «Пліч-о-пліч». Тому я буду власним прикладом мотивувати і долучати, і заохочувати нашу молодь, щоб у нас була здорова нація.
Угу.
От. Мета цього проєкту создати таку, знаєте, здорову конкуренцію дітей, щоб вони мали змогу, щоб вони знали, що без здоров'я, без ментального здоров'я, без конкуренції в житті буде дуже важко, тому ці діти, вони якби дуже повинні бути замотивовані на те, щоб показувати майбутньому своїм дітям, за те, що це майбутнє нашої країни, і що вони мають розуміти, що це наше покоління, котре має показати здорову націю нашої переможної країни.
Дякую, Оля.
Дякую, пані Ольго.
Дякую.
Якщо більше ніхто нічого не хоче додати, то перейдемо до запитань-відповідей. Будь ласка, шановні представники медіа.
А можна дізнатись докладніше про те, коли розпочався цей перший етап і взагалі, що, що зараз ви вже досягли, скільки залучено шкіл, е, взагалі дітей?
Да. Більш детально з цифрами я попрошу Юрія Музику.
Угу.
Можливо, вам треба тоді зробити трошки...
А, мікрофон?
Ні?
Не треба мікрофон?
Мікрофон, да.
Да, да, да. Я хотів взяти, але потім подумав, що можу поламати його. Тож вже перешкоджання журналістській діяльності, тому не можна.
Можете і таке зробити. Добрий день, шановні колеги. Дійсно, як сказав В'ячеслав Анатолійович, перший етап всеукраїнських змагань підходить до завершення, і на цьому тижні, якраз п'ятнадцятого січня, останній день, і останні команди в області проводять шкільні змагання. Шкільні змагання відбуваються з чотирьох видів спорту. Це баскетбол, волейбол, футзал і спортивне орієнтування. І е, спортивне орієнтування, е, на жаль, у нас в області не дуже поширено, проте е, є команди, є бажаючі, є навіть створюються команди там, де не поширений цей вид спорту, але діти бажають, е, і є приклади, особливо от по Дмитрівці громада є, яка вони створили свою команду і беруть в цьому участь. Е, загалом п'ятдесят шість громад області взяло участь, бере участь в першому етапі е, всеукраїнських шкільних е, змагань. Крім Семенівської, на жаль, але ми розуміємо, що це громада, яка знаходиться в постійному обстрілі, і там жоден навчальний заклад в очному форматі не навчається, відповідно, ніякі змагання, звичайно, там ми проводити не можемо. Але п'ятдесят шість громад, в кожній громаді від однієї шкіл до всіх шкіл, а саме двісті дев'ять закладів загальної середньої освіти, двісті дев'ять шкіл на сьогоднішній день бере участь в першому етапі всеукраїнських змагань.
Е, Сформовано і створено шістсот п'ятдесят три учнівські команди. Це команди по класам, які в чотирьох видах спорту змагаються для того, щоб перемогти в шкільних змаганнях і вийти на змагання в другий етап. Це змагання, які будуть відбуватися на лі-, на, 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 на лінії громад, не на лінії, а, господи, фор-, на етапі, да, на етапі громад.
Обласному рівні.
Після того, як в громадах відбудуться ці змагання, наступний етап буде районний, п'ять районів, п'ять е, змагань, і потім вже четвертий етап – це обласний. В обласному центрі відбудеться е, підсумок е, і виберемо команди, які поїдуть на всеукраїнські влітку е, змагання.
В середині червня ми бачимо вихід на всеукраїнські змагання.
Так, е, і на сьогоднішній день приємно те, що більше п'ятнадцяти, майже шістнадцять тисяч е, учасників цих змагань вже охоплено. От, і е, з різними емоціями, хто програв, хто виграв, але ці емоції виключно спрямовані на те, що вони взяли участь в цих змаганнях, вони показали себе, вони е, показали, що хтось краще, хтось гірше, але ті вже, але вони вже є переможцями, тому що вони взяли участь в змаганнях. Е, в будь-якому разі цей е, проект, ці змагання важливі для формування здорового способу життя, залучення дітей до рухливого способу життя і є на сьогоднішній день навіть для деокупованої області, навіть для області, яка е, знаходиться при кордоні з ворогом, не е, зважаючи ні на що, ці змагання відбуваються у нас в, на Чернігівщині.
Дякую. Чи є ще запитання у медіа?
А скільки загалом буде етапів? Два?
П'ять етапів всього. Це перший, який зараз завершується, потім етап на рівні громад, етап на рівні районів, етап обласний і етап всеукраїнський. Ми за ці півроку маємо пройти всі п'ять етапів.
Дякую. А з фінансової точки зору взагалі як все? Все фінансується, функціонує?
Е, ну, на рівні шкіл е, і, і громад е, це питання.
На рівні шкіл, да.
Угу. Фінансування цього проєкту здійснюється за рахунок коштів місцевих бюджетів. Перший, другий етап. Третій етап передбачається фінансування з, третій, четвертий етап передбачається фінансування з обласного бюджету, те, що стосується фізичної культури і спорту. От, тому якраз складова місцевих бюджетів громад, обласний етап, а всеукраїнський вже буде за рахунок державного бюджету в місті Києві.
Спасибі. Якщо запитань немає, тоді будемо завершувати.
Да, все.
Дякую за увагу.
Дуже вам дякуємо.
Дуже вам дякую.
Дякуємо гарно.